Вітаю вас на нашій кухні. Я люблю готувати смачно, швидко і корисно. І хочу навчити цьому вас. Щоранку в ефірі телеканалу «Ера» страви, що не вимагають багато зусиль та часу. А головне – мої маленькі секрети, які перетворюють звичайні продукти на смакоту. Сьогодні ми приготуємо пісні млинці. Для цього нам знадобляться 1,5 склянки борошна, 700 мл води, 50 мл олії, 1 столова ложка цукру, пів чайної ложки соди, дрібка солі. Хоча масляна вже давно позаду і йде Великий піст, це не привід відмовлятися від поїдання млинців. Приготувати їх можливо й без яєць та молока. Для цього нам знадобиться борошно і вода. Ми її додаємо не усю відразу, а десь половину. Найперші рухи я роблю, не вмикаючи міксер. Бачимо, що тісто виходить туге, тоді додаємо рідину. І ще кілька рухів, не вмикаючи міксер, щоб не розлетілося усе по кухні. І вуаля! Сатурн для дому на довгі роки. Коли ви отримали ось таку однорідну, достатньо густу масу і впевнені, що в ній немає жодної грудочки, додаємо решту води, 50 мл олії, дрібку солі та 1 столову ложку цукру. Багато цукру додавати не варто, тому що млинці під час обсмажування будуть дуже швидко горіти. Перемішуємо усі компоненти між собою за допомогою звичайного вінчика. Якщо ж ви використаєте міксер, то будете ловити тісто по всій кухні, а нам цього не потрібно. Ось так усе ретельно з'єднуємо. І в самому кінці ми додаємо пів чайної ложки соди. Перевіряємо пательню на готовність. Ось дивіться, як гарно катаються по пательні кульки води. Як тільки вони повністю випаруються, час заливати тісто. Заливши тісто в пательню, старайтеся розкатати його якомога ближче до стінок, звичайно заповнивши усе дно. Але саме такий спосіб дозволить з легкістю перевертати млинець, щоб обсмажити його з двох сторін.
Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для приготування пісних млинців. 1,5 склянки борошна, 700 мл води, 50 мл олії, 1 столова ложка цукру, пів чайної ложки соди, дрібка солі. Легко та смачно, щоб сім'я була вдячна. Намагайтесь відтворити в реальному житті. Побачимось на нашій кухні.
Ми дбаємо про комфорт кожної родини. Сатурн для дому на довгі роки.
Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури.
Мама, Феді еко?
Так, доню, еко.
Спеції «Еко» – вибір кожної родини.
Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.